Всім привіт! Ви на каналі Pani@Roma, з вами Ольга. І сьогодні в запашних історіях аромат Хюррем Султан від українського бренду Чар-Зілля. Хоча в рубриці «Запашні історії» я розповідаю про якісь досить старі бренди, про аромати з історією. Я вирішила, що аромат від достатньо молодого українського бренду Чар-Зілля все ж таки цілком пасуватиме до цієї рубрики. Чому? Тому що у флакончику з ароматом Хюррем Султан якраз і міститься історія. Є у звучанні цього аромату щось вічне, щось незбагненне, щось надзвичайно глибоке. Взагалі бренд Чар-Зілля для мене є надзвичайно глибоким, і не лише для мене, звісно. Це бренд, який, мені здається, є чимось більшим за нішевий бренд, за інді-бренд. Це бренд про Україну або про якісь подорожі. Це аромати, які несуть в собі надзвичайно глибинні асоціації, і вони спрацьовують завжди, коли я чую ці аромати. В мене вже є улюбленці, і я залишу, звісно, під цим відео посилання на інші відео про аромати Чар-Зілля. Хюррем Султан – це якраз один з моїх фаворитів. Це аромат, в який я закохалася одразу з першого подиху. І мені, звісно, прикро, що його знімають з виробництва, тому я поквапилася записати відео про нього. Тож рубрика «Запашні історії» повертається, а аромат Хюррем Султан, на жаль, скоро вже не буде доступний. Бренд Чар-Зілля було засновано в березні дві тисячі дев'ятнадцятого року, але свої аромати його засновниця, парфумерна художниця і просто художниця Ксандра Осініна створює з дві тисячі п'ятнадцятого року. У бренда Чар-Зілля є власний сайт, де ви можете підібрати аромат на свій смак. Мені надзвичайно приємно читати історії, пов'язані з кожним ароматом. Всі аромати ці, як я вже говорила, є дуже глибокими, і за ними якраз схована певна історія, певний задум, який досить довго виношує, як правило, пані Ксандра. Звісно, всі картинки, які ви будете бачити сьогодні, пов'язані з ароматом Хюррем Султан, я взяла з сайту Чар-Зілля. Посилання на цей сайт ви знайдете в описі під цим відео, а також сторінку Instagram пані Ксандри Осініної. Як же описує на своєму сайті аромат Хюррем Султан сам бренд Чар-Зілля? З цього опису можна зрозуміти, що акцент при створенні аромату було створено на троянді, як королеві квіток, на троянді, яка гідна того, для того, щоб втілювати образ такої незвичайної жінки, як Хюррем Султан. І до того, хто така Хюррем Султан, ми перейдемо вже зовсім скоро. До троянди додано ноти, пов'язані з таємничістю, загадковістю, незвичайністю. Взагалі, як я зрозуміла, цей аромат присвячений навіть не так самій Хюррем Султан, як її коханню з падишахом Сулейманом Першим Пишним.
І це аромат про кохання двох зрілих, мудрих людей. Це не щось легковажне, квіткове, з легкою трояндочкою, це щось глибоке, з трояндою, яка має і шипи, з трояндою, яка обрамлена смолами, димом, спеціями. І все це я справді чую в цьому ароматі. Хоча я завжди говорила в своїх відео, що я не чую троянду. Але мені здається, що якраз зараз я почала її чути, і це знову ж таки говорить про те, що аромат потрібно чути багато разів, недостатньо поносити його навіть певний період. Все ж таки висновок про аромат справжній можна зробити після певного досить тривалого спілкування з ним. Які ж ноти входять до аромату Хюррем Султан? Це смола, гвоздика, троянда, аніс, шафран, рожевий перець, ваніль, сіль, артемізія, це різновид полину, кардамон та шкіра. Я надзвичайно потужно чую кардамон. Для мене це аромат в першу чергу кардамоновий, смоли та ваніль. Але чудово, що нарешті я почула і троянду. І мені здається, що також я чую щось на зразок шафрану, який заявлений в піраміді, щось е, гірке від полину. І оці степові трави, напевно, пані Ксандра не могла не помістити в цей аромат, оскільки е, перебування е, Роксолани у дорозі до Туреччини якраз пов'язано з українським степом, де ростуть ці трави. Перейдемо тепер до Роксолани, до Хюррем Султан, до того, ким же була ця жінка, ця незвичайна жінка, одна з найвідоміших в історії, взагалі в світовій історії. І чим же вона така незвичайна? Справжнє ім'я цієї надзвичайної жінки Анастасія Гаврилівна Лісовська, і народилася вона на початку шістнадцятого століття, орієнтовно тисяча п'ятсот другого — тисяча п'ятсот п'ятого року, у місті Рогатин. Приблизно тисяча п'ятсот двадцятого року її було викрадено з рідного дому, з-під вінця, вона якраз виходила заміж в той день татарами, які час від часу, досить часто в той період здійснювали набіги на Україну. Їй довелося пережити продаж на ринку невільниць, але зважаючи на її природну красу, неймовірну, її харизматичність, її вирішено було віддати на навчання для того, щоб вона мала всі манери високі і, відповідно, мала можливість потім бути вигідно проданою за вис-, за велику ціну. Таким чином вона потрапила до палацу падишаха Сулеймана Першого Пишного, де і залишилася в результаті.
тому що він закохався в неї, щойно побачив, і вона також, вона також закохалася в нього. В результаті вона зреклася свого першого нареченого, вона зреклася своєї віри, хоча вона походила з родини священника, християнина, але, як я вже сказала, зреклася віри все ж таки, тому що хотіла бути з Сулейманом. Про їхнє кохання написано дуже багато. Про це кохання, про ці стосунки, про саму Роксолану знято багато фільмів, написано картин, написано романів. І один з найвідоміших романів українських – це роман Павла Загребельного «Роксолана», а також, звісно, український серіал дев'яносто шостого року. Це перша частина, дев'яносто восьмого вийшла друга, «Роксолана», де зіграла головну роль Ольга Сумська, і взагалі грають актори ще не скомпрометовані уже подіями, які ми маємо на тепер. А дивитися цей серіал мені особисто надзвичайно приємно, я отримала задоволення і немов занурилася в дитинство. І тому рекомендую його, звісно, подивитися, якщо ви ще не переглядали цей серіал, який знятий на світанку української незалежної відновленої держави. Дехто вважає, точніше багато хто вважає, що Роксолана мала неймовірний вплив на падишаха, він виконував всі її бажання і, відповідно, мала вплив на його політику, зокрема, в тому, що стосується України. До речі, її назвали в Туреччині Роксоланою, тому що вона походила з України, так вони називали тих, хто походить з України. Або русинів вони так називали, тоді українців також називали русинами від Русь. Але водночас Павло Загребельний, наприклад, зовсім не так підносить її досягнення в тому, що стосувалося України, і навпаки говорить, що вона нічого такого особливого не зробила. А як були набіги татар, так вони і залишалися. Водночас інші джерела свідчать про те, що все ж таки набігів стало значно менше, тому мені хочеться особисто вірити в те, що Роксолана доклала руку до цього, оскільки любила свою батьківщину, незважаючи на те, що страшенно любила падишаха і залишилася з ним, і не захотіла повертатись додому, хоча він їй давав таку можливість. Роксолана була філантропкою, меценаткою, вона побудувала дуже багато всього корисного, наприклад, якихось їдалень в Стамбулі, а також в інших знакових містах, які на той момент підпорядковувалися Стамбулу. І зараз у мене на руці аромат Хюррем Султан, звісно, таємничий, загадковий, немов сама вічність, теплий і водночас злегка прохолодний завдяки кардамону. Мені здається, цей аромат можна цілком носити в будь-яку пору року. Він підійде для літа прекрасно. Я пробувала носити його влітку не один раз, не один рік він вже у мене. До речі, його створено дві тисячі вісімнадцятого року.
Одразу напередодні, можна сказати, відкриття бренду. Підсумовуючи все вище сказане, я хочу наголосити на тому, що бренд Чар-Зілля особливий. Це ті аромати, які просто розбурхують якісь асоціації, якісь почуття надзвичайно потужно. Я з цими ароматами подорожую в часі, і якраз Хюррем Султан – це той аромат, який занурює в аромат історії. Мені здається, що саме так пахне історія. Саме такий аромат може поставати в уяві при перегляді фільму про Роксолану або прочитанні роману про неї. Мені здається, що це надзвичайно влучне влучення у суть Роксолани, у суть часу, в якому вона жила. І це мені надзвичайно подобається, імпонує, мене тішить. Я залишу ці краплини, напевно, собі просто назавжди. Не буду їх використовувати, буду просто вдихати, тому що цей аромат уже навряд чи з'явиться у мене у флаконі. Натомість з'являться інші аромати у флаконах, це сто відсотків, і я про них буду розповідати у своїх відео. До слова, аромати від бренду Чар-Зілля є надзвичайно красивими в першу чергу, звісно, а в другу чергу вони цінні тим, що в них багато натуральних інгредієнтів. Звісно, синтетичні також є, і як синтетичні, так і натуральні інгредієнти мають високу якість, тому і ціна на ці аромати не бюджетна. Водночас я переконана в тому, що вони варті цієї ціни. Ці аромати нереальні, вони фантастичні для мене. І мені подобається те, що можна обирати мінімальний об'єм і, в принципі, можна дозволити собі розтягувати це задоволення, насолоджуватися ароматами, які містять українську душу в собі, пляшечками, флакончиками, фіолками, які заворожують своїм вмістом, своїм вмістом, який пахне історією. Дуже часто саме історією. І Хюррем Султан – це саме такий аромат. А мені залишається подякувати вам за увагу, за те, що залишалися до кінця цього відео. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно сьогодні переглянути мій ролик. Пишіть, що ви думаєте про Роксолану, що ви знаєте про цю жінку, чи вдавалося вам уже познайомитися з ароматом Хюррем Султан. А на сьогодні це все. Залишайтесь каналом Pani@Roma, бережіть себе і до зустрічі!